Вінниччина – мальовничий край, що дає заряд здоров'я та енергії. У дитячому санаторії «Подільський Артек», що поблизу Ладижина, природа така, що очей не відведеш. У цьому році ця установа, вигравши тендер на психологічну реабілітацію трьохсот двадцяти учасників антитерористичної операції, почала їх прийом у свої обійми. Ще ранок, а захисники України вже купаються. Кажуть, враження словами передати неможливо.
Якби була вода холодніша, було б ліпше.
Ми тут всім задоволені. От ми троє приїхали з Рівного, здалека. Враження, ну, поки якби другий день, але враження вже все, все добре, приємно тут. Дякуємо за все.
Проживають воїни та волонтери у гарних затишних кімнатах, спілкуються, адже всі вони колеги тільки з різних куточків України. Приїхали до Подільського Артеку з Луганщини, Херсонщини, Київщини, Харківщини, Чернігівщини і інших областей. Крім оздоровлення на природі, як, наприклад, сонячні та повітряні ванни, купання, туризм, спортивні ігри, мають можливість підлікуватися, адже це санаторій і тут є медичне обладнання та прекрасні лікарі.
Є у нас хороше відділення електролікування, де ми можемо надати послуги. Це С В Ч, У В Ч, електрофорез, магнітотерапія, світлове лікування, ультразвук. Працює два чудових у нас масажних кабінети, де вони можуть пройти масаж ручний, а також механічний за допомогою апарату «Релакс». Ванне відділення, де можуть пройти заспокійливі ванни, хвойні ванни, йодобромні, валеріанові. Наш санаторій, хоча він як оздоровчий заклад дитячий, от, має всі можливості для того, щоб учасники АТО оздоровились психологічно, а може, може бути і санаторно-курортно, і, і при необхідності і медикаментозно.
Частина відпочиваючих зібралася біля одного з корпусів, аби висловити свої враження від перебування у Подільському Артекові.
Вода, воздух, природа, все дуже чудово.
Дуже добрий персонал, смачно годують, тепло відносяться до нас.
персонал, да.
Так, котлети, як в дитинстві.
<laughs>
Душові кабинки, чотирьохмісні номери, столова, клуб. Вчора була дискотека.
Ми скинули двадцять років, ми побували в дитинстві і сьогодні деяких намазали зубною пастою. <laughs> Все як було у піонерських таборах. Дуже тут нас добре приймають. Друзі, ми познайомились з усіма, ми тепер знаємо один одного, зав'язались стосунки такі родинні. Тепер ну, схід і захід разом, Україна єдина. Слава Україні!
Героям слава!
Захисники запрошують всіх бажаючих гарно відпочити до Подільського Артеку.
Хлопці, які приїжджають на реабілітацію, обов'язково беріть з собою снасті рибальські. Не знаю, чи спіймете русалки, але риба і раки тут є. Уху можна готувати, персонал надзвичайний, всі тепло відносяться.
Сьогодні у нас шашличний день, сьогодні шашличок вечором. На, на вечерю.
Так що зали,
Залишайтеся на вечерю.
А ще що планується у вас, яка програма взагалі на відпочинок?
Сьогодні концерт буде, їдуть, сьогодні артисти до нас їдуть з Хмельницького, будуть виступати.
Що на душі, от коли приїхали, вас зустріли?
Радость, радость, радость от этой мирной жизни, радость, потому что с нами такие красивые женщины. Мы их любим.
Іде всеукраїнське об'єднання учасників бої- бойових дій та волонтерів, то там всюди порядок.
З хлопцями завжди гарно. До речі, знаєте, чому гарно? Бо це ж захисники. То, що ми зараз з ними тут поруч, ну це дуже гарно насправді. Це зворушливо, це гарно, да.
Здружуєтеся.
Хлопцям дякуємо. Ви найкращі. Українських чоловіків насправді найкращі. Це правда.
Програма у воїнів насичена, їхніми розвагами опікується заступник директора санаторію.
Вони вже і покупалися, і на дискотеці в нас потанцювали, і барабани вже просять, щоб грати на барабанах. Веселі, танцюють, співають. Вони вже запропонували нам, що вони хочуть провести свій концерт, запросити всіх працівників. Ми їм в цьому допоможемо. Якщо буде треба, ми свій їм концерт дамо.
Ми закупили спінінги, даємо їм спінінги, купляємо, допомагаємо принаду для риби. Вони ходять залюбки, ходять на річку, ловлять ту рибу. І місцевість така у нас, як би там не було, двадцять п'ять гектар, м, е, наш, наша територія, і кругом ліси. Ходять дехто, гриби збирають, ну, принаймні є розвага для них. Ми виділяємо автобус, возимо на е, фонтан Рошен, їздять в Умань, дендропарк Софіївка. Поки ми, є такі запити їхні, і ми надаємо до їхніх послуг.
Поки гості відпочивають, на кухні робота в розпалі. Одні працівниці готують страви, інші починають накривати на стіл. Крім смачного супу на перше та гарніру з м'ясом на друге, на обід ще декілька страв.
У нас домашня кухня, ми дотримуємося такого традиційного. І домашні жарки, і плови, і борщі, і супи.
Бачу, у вас і овочі, фрукти, да?
Овочі і фрукти, свіжі компоти із свіжих фруктів. Да, сало натуральне домашнє, смачне, з часничком. І бурячок, і свининка, і компоти з свіжих фруктів, і борщі, і картоплі, квасолька, все-все хороше, домашнє, натуральне.
Дитячий санаторій «Подільський Артек» спеціалізується на реабілітації дітей за кошти Фонду соціального страхування та дітей-чорнобильців. Але тепер, зважаючи на відсутність на це державного фінансування, заклад оздоровлює згідно з путівками всіх бажаючих дітей та за державні кошти учасників антитерористичної операції.
Крім відпочинку, ще і лікуємо. У нас є лікувальний корпус, ми до їхніх послуг. Багато батьків зараз звертаються про те, щоб відкрити офтальмологічний кабінет. І в нас є заслужений працівник-офтальмолог і працює з дітьми. Минулий заїзд було п'ятдесят діток, які лікувалися, у нас проходили лікування по офтальмології. Зберегли лікувальний корпус, і ми можемо приймати і учасників АТО на санаторне-курортне лікування, і на реабілітацію. І не тільки учасників, а й дітей теж.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!